Національний авіаційний університет, тобто Міністерство освіти і науки, передало прикордонній службі сім літаків. Це літаки із тої закупівлі скандальної, яка була зроблена Національним авіаційним університетом без проведення тендеру, з завищеними цінами, і ці літаки жодного разу не літали, кілька років вони стоять. І ці сім літаків ми віддаємо, вже віддали, верніше, нашій державній прикордонній службі, вони будуть використовуватися фактично з воєнною метою. Це хороші літаки, двомісні і чотиримісні. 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 Це прикордонній службі сім літаків. Це літаки із тої закупівлі скандальної, яка була зроблена Національним авіаційним університетом без проведення тендеру, з завищеними цінами, і ці літаки жодного разу не літали, кілька років вони стоять. І ці хороші літаки, двомісні і чотиримісні. Це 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 хороші літаки, двомісні і чотиримісні.